ВАСИЛЬ РІЗДВЯНИК. Україно, ось вже і Різдво. Читає автор. Що за день вже настав, який настрій пристав, яке свято прийшло, та то ж Різдво вже загуло. День то ж святковий, настрій то ж який теплий і грайливий, веселий, а свято Різдво вже серед нас. Ялинка в домі штучна в усіх, Господь над усіма людьми знає про кожний гріх, і людей добрих любить усіх. Нехай Різдво принесе любов, щастя всім, мов казкових простор без зайвих розмов. Різдво – найкраща пора рік у рік. Пригорни теплом, казкова пора, обіймами своїми повної надії, де здійснюються мрії і не існує клятої тиранії. Візьми сніга у свої руки, відпусти тяжкі думки, що засіли демонами у твоїй голові. Різдво чудеса несе усюди, збере усіх людей з країни, нашої рідної України. Більше у нас немає рідної країни, окрім як самої України, нашої єдиної прекрасної, мов увесь барвистий квіт. Веселого Різдва, брати і сестри українці! Цей чи наступний або ще наступний рік, попри все, принесе нам перемогу.